Так, ви готові починати писати свій бізнес-план, і, звичайно, ми мусимо починати з вами з описової частини. Хочу звернути вашу увагу, що програма «ЄРобота» є масовою, відповідно, у комісії дуже багато роботи, і насправді на аналіз бізнес-плану не витрачається багато часу. Тому ви мусите сформувати ваш бізнес-план дуже зрозуміло і дуже цікаво, так, щоб комісія була впевнена, що ви саме та людина, яка гідна 250 тисяч гривень або іншої суми. До речі, для Харкова можна отримати 500 тисяч гривень, я це вам не сказала. Починаємо з того, що ви мусите зазначити, хто є заявником. Це ФОП, ваше прізвище, ім'я по батькові, це підприємство, це фермерське господарство і так далі. І ви мусите написати, де планується фактичне провадження діяльності. Я ФОП Черкаська Олена Володимирівна, зареєстрована в Харкові по місцю своєї реєстрації. Але моя діяльність ведеться в Тернополі, і в мене в Тернополі бізнес. Відповідно, при написанні бізнес-плану я буду писати Тернопіль. Коли ви визначилися з тим, як вас звати і де ви провадите ваш бізнес, ви переходите до опису бізнес-ідей. Але перед тим ви мусите розуміти, на що ви хочете брати грантові кошти. Якщо, наприклад, у вас студія йоги, але ви берете грантові кошти для того, щоб поставити класні стелажі, для того, щоб потім продавати товар для йоги, то в описі бізнес-ідеї ви мусите описувати саме, чому ваш корнер з товарами для йоги буде користуватись попитом, і більше уваги приділяти саме цьому аспекту вашого бізнесу, а не студії йоги взагалі. Тому що комісія має зрозуміти, а навіщо вам те, що ви прописуєте в бізнес-плані. Якщо ви напишете, що ви хочете взяти торгові стелажі для продажу товарів для йоги, а весь ваш бізнес-план, вся описова частина буде про те, наскільки круто ви викладаєте йогу і допомагаєте людям там досягти своїх цілей, то тоді у комісії виникне логічне запитання. Я перепрошую, а при чому тут йога і торгові стелажі? На це ви обов'язково мусите звертати увагу. Також зверніть увагу, які кведи у вас є, як у ФОПа або у фірми, бо буває таке, що ви можете там провадити якусь діяльність і забути додати собі квед, та? Або хочете змінити свою діяльність, то тоді додайте квед і тоді вже починайте роботу, починайте описувати ваш бізнес-план. І так, опишіть вашу бізнес-ідею. Цей пункт має бути достатньо містким. Це один з пунктів, там, де треба писати найбільше, але треба писати зрозуміло. Ви мусите довести комісії, що ви людина з досвідом роботи у цій сфері, мусите пояснити, коли ви починали. Навіть якщо це ваш перший досвід підприємницької діяльності, ну він же вам не просто так в голову впав, та ця власна справа. Певно, що ви колись робили щось цікаве, ну, наприклад, навіть та сама йога-студія або масаж. Напевно, що ви вже працювали викладачем з йоги або спеціалістом з масажу, на найомній роботі, були найманим працівником.
І, відповідно, зараз хочете запустити свій бізнес. Це нормально. Навіть якщо ви працювали неофіційно, це нормально. Нагадую, що це проблеми не ваші, а вашого роботодавця, що він вас не оформив офіційно на роботу. Тому ви мусите довести, що ви дотичні до тої галузі, в якій ви плануєте заснувати власну справу. Довели свій досвід, показали його, і тоді вже переходите до опису діяльності. Розкажіть, яким чином буде працювати ваш бізнес, то, так би мовити, внутрянку бізнес-процесів, скільки буде класів, скільки можна там бути людей. Якщо це пов'язано з харчовою галуззю, то яке буде обладнання, як виготовляються ваші вироби, кому ви продаєте і так далі. Ви це все мусите показати в першому пункті. І, звичайно, ви мусите пояснити, на що ви хочете витратити грантові кошти. Я ще раз повторю, що грантові кошти ви можете витратити на обладнання, це і обладнання, і меблі, будь-що, що не є будівельними матеріалами. Ви можете половину гранту витратити на сировину і матеріали, 25% на оренду, 10% на маркетинг або повністю купити франшизу за всі гроші. І, відповідно, цільове використання гранту має корелювати з тим, що ви написали в описі бізнес-ідеї. Після того ви мусите описати свої цілі в поточному році, тобто короткострокові і довгострокові цілі. В прикладі ви можете ознайомитися з тим, яким чином це формувати. Описати свій досвід, навички, компетенції, освіту. Якщо ваша освіта не є професійною і не є ключовою, дотичною до тої галузі, де ви будете працювати, то ви мусите пояснити, а де ваша кваліфікація, яка дозволяє вам робити те, що ви плануєте робити. Наприклад, в мене вища економічна освіта, проте я маю мовний центр і я мушу пояснити, як це економіст відкрив мовний центр. І я можу це пояснити, бо я 16 років викладала англійську і німецьку мову. Так, я не філолог, я не педагог, але тим не менш я вже маю стажу 13 років в педагогіці, тим не менш. Далі, я була керівником мовного центру в Харкові, відповідно, я, використовуючи свої знання в економіці, точно знаю, яким чином будувати успішний бізнес і яким чином все це прораховувати і керувати. Ось так. Тому нічого поганого і страшного немає, якщо у вас немає профільної освіти за вашою власною справою, але у вас є поклик серця, у вас є хобі, у вас є знання, розуміння. Людина завжди може бути і має бути багатогранною. Відповідно, у вас немає профільної освіти, але ви хочете запустити власну справу в іншій сфері, нічого страшного немає. Але поясніть чому. Далі ми переходимо до опису цільової аудиторії. Цільова аудиторія теж має бути описана зрозуміло. Представте, як ви би описували її своєму маркетологу, який би налаштовував рекламу. Ну, наприклад, коли я відкривала мовний центр, я розуміла, що в тому районі, в якому я знаходжуся, ось стільки з цього району будуть приходити до мене діти. Які діти?
Яка платоспроможність батьків може бути? А чи можуть до мене їздити з інших районів? Певно, що ні, бо тут не така добра транспортна розв'язка, а возити дитину на машині, там, я не знаю, півгодини в Тернополі на англійську мову тричі на тиждень, до цього люди не звикли. І я це все опишу, що моєю цільовою аудиторією є батьки дітей віком від 5 до 13 років, або там до 16, які хочуть допомогти дитині опанувати англійську мову, покращити мовні навички, закохати в англійську мову і допомогти взагалі в ній розібратися, допомогти підготуватися до іспитів яких. І кінцевими споживачами в мене є дітки, відповідно, вони хочуть ходити на заняття з задоволенням, там, де вони не просто по книжці роблять якісь нудні вправи, а там, де їх заохочують до того, щоб вони вивчили і полюбили англійську мову. І саме так ви мусите це описати в цільовій аудиторії і в потребах. Наступний пункт – це ціноутворення. Є два методи ціноутворення: витратний із аналізом цін конкурентів. Я рекомендую користуватися обома із практичної точки зору. Тобто ви мусите порахувати всі ваші операційні витрати, додати туди маржу, прибуток на місяць, маржу за один виріб, без різниці, як ви рахуєте. І, звичайно, що ви мусите порівнювати ваші ціни з цінами на ринку. Після того ви мусите перейти до аналізу ринку, де ви мусите назвати своїх найближчих конкурентів, де взагалі пояснити, чи потрібно ринку те, чим ви будете займатися, яким чином ви будете виживати в конкуренції, тому що конкуренція майже в усіх сферах зараз достатньо висока. І отак пояснюєте, переконайте комісію, що ви точно знаєте, як зробити ваш бізнес успішним. Ви мусите зазначити переваги вашого бізнесу суцільним текстом і далі провести SWOT-аналіз, де вже тезисно описати ваші переваги, ваші недоліки, можливості і загрози. Переваги і недоліки – це суто переваги і недоліки вашого бізнесу, які плюси ви вбачаєте в ньому і які мінуси. Ну, наприклад, це може бути перший підприємницький досвід, це може бути брак персоналу, висока інфляція, складний доступ до сировини і матеріалів, висока конкуренція, орендоване приміщення, наприклад, якщо плануєте там встановлювати велике масштабне обладнання, якщо вас виганять з цього орендованого приміщення, звичайно, що у вас бізнес буде під загрозою певною. Це все мусите описати. Але можливості і загрози – це не ваші. Це те, як ринок може повпливати на вас з позитивної точки зору, це можливості, і з негативної точки зору, це загрози. Наприклад, серед можливостей може бути зростання платоспроможності населення, повернення населення в Україну з-за кордону, підвищення обізнаності людей щодо здорового способу життя, якщо, наприклад, у вас спортивний зал. В загрозах це може бути військова загроза, пряма ракетна загроза, інфляція, коливання курсу валют, якщо якимось чином ваша сировина прив'язана до долара, та, наприклад, якщо ви шиєте щось. І в кінці ви мусите пояснити, яким чином ви збираєтеся просувати Ваші послуги. Теж подумайте, що класного ви будете робити. От ви запускаєте бізнес, що ви робите? Ви налаштовуєте таргетовану рекламу, ви класно ведете свої соціальні мережі, можливо, вам потрібно сайт, можливо, вам потрібна контекстна реклама. Коли ми з чоловіком відкривали заклад громадського харчування, то ми роздавали всім своїм знайомим, інфлюєнсерам, UGC, аудиторії в Тернополі суші, для того, щоб вони спробували, розказали, відмітили в інтернеті безкоштовно. І ми цим займалися тиждень, ми роздали там, певно, що 200 ролів для того, щоб про нас дізналися. Потім ми провели день відкритих дверей з безкоштовними напоями. І це теж ви мусите описати в планах продажу і маркетингу. Покажіть комісії, що ви жива людина, що ви розумієте і ви горите своєю власною справою. А якщо у вас вже це діючий бізнес, то розкажіть, яким чином він функціонує. Можливо, у вас є класно налаштований відділ продажів, можливо, ви працюєте по холодних або по гарячих дзвінках, можливо, ви з кимось партнеритеся, можливо, у вас є вже класні колаборації. Розкажіть про це і покажіть, яким чином працює ваш бізнес, щоб людина, яка просканувала ваш бізнес-план впродовж 5 хвилин, могла чітко відповісти собі на запитання, що тут взагалі коїться, чим взагалі людина чи підприємство займається, що потрібно від держави, та, на що ви хочете витратити гроші, і яким чином це взагалі все може відбуватися, наскільки це реально і прозоро, і несумнівно. Це мої основні рекомендації. Далі я запрошую вас переглянути приклади заповнених описових частин по різних нішах. Якщо ви не знайшли для себе вашу нішу, то тоді ви можете просто переглянути приклади інших ніш і тоді вже перенести це на свій бізнес.